Коротше, їздив я штраф платити. І думаю, зніму відео таке. Ну, це штраф в Німеччині, це щось таке. Це таке, що платять всі. І от зараз хочу показати, як це в мене було, ну, цього разу. Коротше, поїхав я, ну, на, на озеро віддихати і, ну, покупатись там. І там була парковка, е, де якій можна було стояти три години. Але для цього потрібно було ось таку пар- паркшайба є така, її виставити на три години. Ну, якщо там більше затримаєшся, просто прийти і переставити години, і все. І <clears throat> ну, я якось забув виставити цю паркшайбу, приїхав годинку, там посидів на, на цьому озері. Приходжу, а в мене на лобовому стеклі ось така бумага. Я перевів, переклав, там написано: вам, ви нарушили правила дорожнього руху, вам, ну, вам не треба нічого робити, не потрібно нічого робити, нікуди писати, нікуди йти. Просто дочекатися листа, вам прийде лист. І все. І ось прийшло мені, прийшов мені лист. Ось такий лист прийшов мені. Лист щастя. Я не буду показувати фамілію, ім'я. От, там покажу. Може видно, там написано двадцять євро. двадцять євро штрафу треба буде заплатити. За те, що нарушив, то все, двадцять євро штрафу. Це не перший лист, який я, я зразу ж поїхав на слідуючий день в банк, заплатив, бо то вже не можна тут затягувати, бо потім ще наложать санкції, пеня буде рости. І питаюсь у цієї банкірші, там якраз була російськомовна, і я питаюсь неї: вам ви платите теж? Каже, тут всі платять. Хоч не хоч, ти по-любому десь поставиш неправильно, чи більше просто є, чим потрібно. У мене це було не, неодноразово. І ці штрафи зараз хочу показати. Ну, це те, що я зберіг. Е, листи і штрафи, що я зберіг. Можливо, десь я викинув, не зберіг оці піс, листи. Е, скільки мені прийшлося заплатити, машина в мене рік. Скільки мені за рік часу пройшло, е, скільки я заплатив штрафів. Дивіться, буде цікаво. Так, ось такий лист отримав. Десь я їхав і трошки перевищив швидкість. двадцять євро. Це, мені кажеться, в Бюдінгені був я. О. Друга машина, припаркувався, це я в Гісені був. двадцять п'ять євро заплатив.
Біля лікарні паркувався неправильно, не можна було. Це опять же теж парковка. От моя машина. Це теж парковка. п'ятдесят п'ять євро. А там просто не було. Я паркувався на минутку буквально. Прийшов, прийшов, приходжу назад, щоб перегнати машину, переставити на друге місце. Дивлюся, її вже фотографували, і там поліцейський стоїть, в другій фотографірує машини ходить. Я одразу перегнав, але це вже нічого не дало. Прийшлося заплатити п'ятдесят п'ять євро. І ще один штраф. Ну, тут я їхав там сім, десять кілометрів можна було їхати. Я їхав двадцять два кілометри. п'ятдесят євро штрафу. Тобто п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сто десять, ой, сто п'ять, сто тридцять, ну, плюс двадцять п'ять, сто тридцять, сто п'ятдесят, двадцять, плюс цих нових двадцять, сто сімдесят євро за рік часу, поки в мене машина. Це те, що я зберіг. А те, що я не, не зберіг, можливо, ще щось було. Мені кажеться, що ще щось було, я не впевнений.